Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. Сьогодні розкажемо. Презентували портрети родини Чижевських у будинку Дмитра Чижевського та в рамках науково-практичної конференції говорили про феномен Григорія Сковороди. ЦНАП в Олександрії відновив роботу після блекауту. Уроки безпеки проводять для школярів рятувальники. У будинку Дмитра Чижевського двадцять дев'ятого листопада презентували живописні портрети Дмитра Чижевського та його батьків. Автор полотен – заслужений художник України Олександр Охапкін. Цього ж дня до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди у закладі відбулася науково-практична конференція за участі науковців та працівників культури Кіровоградщини. Відвідав важливий у культурному житті міста захід і Сергій Кузьменко. В будинку музею Дмитра Чижевського двадцять дев'ятого листопада була особлива атмосфера. Звуки піаніно налаштовували на ще глибше відчуття і розуміння, що ці стіни пам'ятають всесвітньо відомого науковця і нашого земляка Дмитра Чижевського. Музейні кімнати наповнилися предметами, що могли свого часу оточувати Чижевського порівняно нещодавно. Втім, щоразу у цьому історичному будинку є поповнення. Сьогодні тут з'явилися портрети юного Дмитра Чижевського та його батьків. Презентували їх під час тематичного заходу.
Надзвичайно приємно, що ми разом боремося за свою культуру, що ми формуємо, знаєте, таку е, валізу знань для того, щоб наші діти знали українську культуру. Ось. І я сьогодні хочу подякувати нашому заслуженому, заслуженому художнику України Олександру Охапкіну за ту, той внесок в розбудову цього музею, да, за ці картини, які він написав для нашого музею.
Як працював над створенням полотен Олександр Охапкін, розповів особисто. Зазначив, що завдяки тісній співпраці та організаційній підтримці заступниці міського голови Ірини Чемерис вдалося реалізувати ідею та написати портрети родини Чижевських. Художник поділився історією про те, як вивчав фото та історичні матеріали, відвідував будинок Чижевських і, зрештою, на полотні з'явилися портрети відомої родини.
Переглядаючи фото, це звичайна дитина. Там є фото, в яких вони з друзями грають в крокет. Я собі перевів його життя на своє буття, згадую своє. Він не мав тут відсиджувати просто в вечорах, а має робити якусь наукову працю. От таким чином, одне за одним цепляючись, вийшло таку ідею, що має зробити людину, яка відірвалася від читання, від яких своїх роздумів, і е, е, Якось його відзначити, його може якимось такою величчю, поставити його на пурпурний колір, пурпуровий колір королів. І таким чином за креслом вікно, як погляд у простір, за ним частина Олександрії і ті звабливі вогні, які манять на майбутнє, щоб душа відкрилася якимось своїм незвичайним боком. Тобто його багатогранність мала бути якось відображена в цьому полотні, тому я так подумав, що всі-всі речі, які будуть на, на столі попередньо.
Розвиток цього міста, міський голова Сергій Анатолійович Кузьменко, його команда. І від того, що ми вже вдруге знаходимося в будинку музею Чижевського, дійсно ми бачимо вже майже за місяць, наскільки тут все змінилося. І навіть оця ідея, що сьогодні ми присутні на презентації саме цього портрету, і будемо говорити не одного портрету, а трьох портретів, тому що тут є і сам Дмитро Іванович Чижевський, і його батьки. Зрозуміло, що ми відчуваємо, наскільки увага всіх олександрійців прикована до розвитку культури і культурної спадщини.
Цього ж дня до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди у закладі відбулася науково-практична конференція за участі науковців та працівників культури Кіровоградщини.
А нас дуже багато приїхали, це представники культурної сфери, це і представники нашої обласної наукової бібліотеки імені Дмитра Івановича Чижевського, представники двох музеїв, краєзнавчого музею мистецтв, це і наш державний архів в Кіровоградській області, це і наша професура, яка сьогодні працює в центральноукраїнських університетах, як технічному, так і в минулому педагогічному. Тому така потужна кількість людей, яка опікується розвитком культури в Україні, сьогодні буде представлена своїми напрацюваннями з цих питань саме в Олександрії.
З академічними знаннями, але без академічних зобов'язань, зі зв'язками у владних колах, але без жодного бажання стати частиною цих кіл, волелюбний, впевнений у своєму погляді на світ та не підлеглий нікому. Українець. Таким був Григорій Сковорода. Про творчість його як феномен говорили в Олександрії.
Музей великого науковця, мислителя був фактично зруйнований. І це таке чергове твердження того, що їм не, вони воюють не за землю, вони воюють проти українського народу, проти української культури, проти того, щоб ми мали право на свою історію. І, мабуть, саме ці події роблять нас сильнішими, і ми багато чого робимо не завдяки, а всупереч.
Постаті Дмитра Чижевського та Григорія Сковороди пов'язані між собою. Про ці незримі зв'язки та їх зусилля донести світу інформацію про українців теж говорили учасники науково-практичної конференції.
Існують ось такі зв'язки, неймовірні просто зв'язки між Києво-Могилянською академією, між Григорієм Савичем Сковородою, його творами, його уявленнями про Україну, про світ, про, про себе в світі, про те, що імперія його не піймала, не піймала його імперія. Він залишився вільною людиною, він не поїхав до Петербурга чи ще кудись робити собі кар'єр. Ні, він залишився в Гетьманщині, в своїй, на своїй рідній землі. Зв'язок між ним і Дмитром Чижевським, уродженцем нашого краю, який в Німеччині, в Німеччині в Вільному українському університеті читав лекції, зокрема про Григорія Савича Сковороду, і давав німцям уявлення про Україну.
Сьогодні українці демонструють всьому світу свою волелюбність, а про Григорія Сковороду можна коротко сказати – триста років вільний. Олександрійський ЦНАП наразі повністю відновив свою роботу після вимушеної зупинки у зв'язку з блекаутом. На даний час усі реєстри працюють. Щодня проводиться видача талонів, але чи вдасться прийняти всіх за електронною чергою, залежить від повітряних тривог та відключень електропостачання. Про нові воєнні реалії роботи адміністраторів ЦНАПу далі в новинах.
Працювати в перервах між повітряними тривогами для адміністраторів Олександрійського ЦНАПу наразі не проблема. Звісно, бувають затяжні тривоги, інколи доводиться переносити прийом громадян, проте всі ці нюанси вирішуються в телефонному режимі, пояснює Світлана Яременко.
Змінилися умови роботи ЦНАПу і змінилися вони вже з перших днів військ- війни. Е, Коли починається повітряна тривога, ми зупиняємо роботу ЦНАПу. Е, Люди, м, які в ЦНАПі, ми завершуємо роботу з їхніми документами і е, самі виходимо в укриття і попереджуємо людей про те, що ЦНАП не буде працювати, поки буде повітряна тривога. Якщо на цей період у нас е, зупинилася робота ЦНАПу, ми не забуваємо про тих людей, які брали до нас талони або записані були в електронну чергу е, відповідно по інтернету. Ми маємо ін- телефони, ми телефонуємо людям і переносимо їхні талони на наступний день, якщо ми не можемо прийняти їх того ж дня, або якщо це вже для нас більш ускладнено, що декілька днів підряд були такі періоди, що повітряні тривоги були затяжні і ЦНАП не працював. Ми людей попереджаємо, що їхній візит відкладається на невизначений термін, поки ми повністю не відновимо роботу. Тобто ми з людьми тримаємо зв'язок.
А якщо ж ми не можемо зателефонувати людині, то вже на період, коли ми даємо талон, на самому талоні є номери телефонів. Люди, які їх зберігають, вони телефонують до нас і на гарячу лінію, і на стаціонарні номери телефону. Номер гарячої лінії у нас працював навіть в період, коли були затяжні тривоги і ЦНАП не відкривався. Він завжди був з працівником ЦНАПу, який відповідальний за роботу рецепції.
Наразі нові виклики – відключення світла, проте із цим також навчилися працювати.
Ми не будемо зупиняти роботу ЦНАПу, ми будемо переходити в скорочений режим, але працювати і вирішувати ті питання, які будуть, з якими будуть приходити до нас громадяни. Ми вже підготувалися до цього, ми роздрукували заяви на ті послуги, які ми можемо прийняти в паперовому виді, і потім після відновлення роботи електропостачання, інтернету і запрацюють державні реєстри, ми це зможемо без людей внести, внести відповідно до реєстру. Головне, щоб у людей, які планують до нас завітати, були копії документів, що вони завчасно готувалися до візиту до ЦНАП, тому що вони можуть прийти, ми можемо почати працювати, світло можуть вимкнути, і людина не може зробити копії, і ми їй не можемо допомогти.
Пояснила Світлана Яременко, які послуги можливо отримати за паперовим зверненням.
В середу не змогли до кінця двадцять третього числа пропрацювати той графік роботи, який запланували на день. Тобто в нас випало з роботи дві години, а це чотири талони на кожен робочий стіл. Тому всіх людей було проінформовано про період, коли ми можемо їх прийняти наступний період. Люди приходили і в п'ятницю, і в понеділок з відповідним зверненням. Також в п'ятницю, після того, як була включена електроенергія, ми почали поступово запускати реєстри, тому що не всі реєстри працювали, але в людей ми приймали паперові варіанти.
Розповіла фахівчиня, як працювали під час блекауту та коли відновили звичний режим роботи.
Ми будемо приймати громадян, будемо, наприклад, змінювати адресу в паспорті, приймати на соціальні послуги, житлова субсидія, допомога в паперовому виді дозволяє реєстрація місця проживання, отримання чи подача документів на отримання архівної довідки з метою оформлення пенсії. Такі реєстри, як реєстрація бізнесу, реєстр нерухомого майна, реєстр державного земельного кадастра, реєстр містобудування і реєстр з оформлення паспортів, ці п'ять реєстрів не мають можливості оформити документи в паперовому виді. Тому ті люди, які будуть брати талон на дану послугу і не зможуть скористатися даним талоном, їхній талон буде діючий, і після відновлення роботи ЦНАПу, а саме в Роботи цих реєстрів ми зможемо прийняти, назначити час.
Адміністратор рецепції розповів, з якими питаннями зверталися найчастіше.
З приводу послуг, які надавалися у нас під час локдауну, можна так сказати, коли не було світла, в нас надавалася соціальна сфера. Повністю приймалися в паперовому вигляді, тобто це субсидії, малозабезпеченість одинокі матері і так далі. Надавалися ці всі послуги в паперовому вигляді через заяви декларації. Заяви декларації надавалися адміністраторами і надавалася послуга. З приводу інших послуг у нас, так як немає доступу до інтернету і так як не було світла, послуги не надавалися. З п'ятниці послуги почали надаватися так, як тільки з'явилося світло. З понеділка ми вже працюємо в повному бойовому режимі. Якщо людина зверталась до нас, ми переносили на той момент, коли вже з'явився світло, ми надавали цю послугу. Тобто з понеділка вже приходили особи, які не отримали послуги.
Актуальну інформацію щодо графіку роботи ЦНАПу завжди можна знайти на сторінці закладу, а також на офіційному сайті.
Безпекові уроки в сучасних умовах є невід'ємною частиною навчальної програми. Дітей навчають, як поводитись під час повітряної тривоги, як зібрати тривожну валізу, розповідають також і про мінну безпеку. Іноді для озвучення таких тем вчителі залучають фахівців Де Ес Ен Ес. Один із таких уроків відвідала наша знімальна група.
Я провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Олександрійського районного управління Де Ес Ен Ес, а також я являюся ідентифікатором вибухонебезпечних предметів в нашому районі. І сьогодні ми з вами, помимо того, що у нас тема занять по пожежній безпеці, ми також проведемо роботу по вибухонебезпечним предметам. Значить, в першу чергу, які ваші дії, якщо ви виявили не тільки вибуховий предмет, який ви, можливо, бачили десь по телевізору, в кіно, тому подібне, а навіть якщо незвичайний предмет для місцевості, де ви знаходитесь.
В такому, нехай і онлайн форматі, пройшла зустріч фахівців Де Ес Ен Ес з п'ятикласниками ліцею номер п'ятнадцять. Протимінна безпека – тема актуальна і доволі популярна, зауважує Артем Печений.
На сьогоднішній день тема ідентифікації вибухонебезпечних предметів є дуже актуальною. І так як моя посада відповідає даному напрямку, я дуже часто, можливо, можна сказати, навіть кожного дня їжджу по різним закладам освіти, можу викладати особисто дітям інформацію, тобто вони присутні на даному уроці. Ну, це, звісно, де є в закладах освіти укриття. Але бувають і випадки, коли проводиться лекція онлайн. А в цьому випадку я застосовую Презентацій. Але також не лише заклади освіти запрошують на дані лекції. Неодноразово також вже зустрічався і з підприємствами, на яких дуже багато людей працюють, і також їм цікава дана інформація.
Безпекові теми наразі є невід'ємною частиною навчальної програми, розповідає вчителька.
Під час виховних годин дуже багато зараз розповсюджено таких тем, на які вчителі приділяють уваги. Це мінна безпека, обережно міни. Спочатку були виховні години присвячені про тривожний рюкзачок, що необхідно мати дитині в тривожному рюкзачку, як в першу чергу себе вести і куди необхідно йти, до кого необхідно звернутися. Зараз трошки це відійшло на задній план, тому що тривожний рюкзачок уже відійшов, всі добре його вивчили. Тепер ми наділяємо належним чином увагу повітряній тривозі, як себе мають вести діти під час повітряної тривоги, які їхні дії, що необхідно робити дорослих під час повітряної тривоги. Але дуже часто діти запитують, незважаючи на те, що в нашому регіоні спокійно, коли вони їздять за певних обставин, наприклад, до Кропивницького в лікарню і стоять таблички «Обережно заміновано», то на, у дітей виникає питання, а що робити в цьому випадку? І от сьогоднішня наша виховна година безпосередньо присвячена саме цій темі «Обережно міни».
Ще один виклик сьогодення – перебої зі світлом – диктує ще одну тему – поводження з відкритим вогнем.
Це також актуальна тема, але цю тему ми завжди проговорювали навіть тоді, коли не було військового положення. Тобто поведінка з вогнем, поведінка із сірниками – це завжди актуальна для освітян. Я хочу сказати, що сьогодні моя колега в три години буде дітям розказувати, як поводити себе з вогнем. Вони будуть показувати різні види розпалювання вогню, як очищати воду і як гасити вогонь. Тобто ця тема буде продовженням мого заходу.
Провести навіть онлайн-зустріч з фахівцями – це також виклик для дітей-вчителів.
На жаль, ми живемо в таких реаліях, коли дійсно ми виходимо і працюємо по максимуму. Це безпосередньо, в першу чергу, зв'язок з батьками. Безпосередньо вони, ми моніторимо, де є світло, яким чином діти можуть, яким чином діти можуть вийти. Бувають такі випадки, є світло, немає інтернету, і навпаки, є інтернет, немає світла. Але Ще є у нас третій варіант – це мобільний зв'язок. Да? І сьогодні ми з вами саме в тій ситуації, коли ми працюємо в стінах школи, у нас є світло і немає зв'язку інтернету. Але ми працюємо з мобільного зв'язку. Як бачите, ми працюємо вдало із цього зв'язку. Ну, от такі реалії життя.
Розповідати про правила безпеки дітям наразі можна із залученням різних матеріалів. Є серія відеосюжетів з патроном, існують тематичні загадки і казки, розроблені фахівцями Де Ес Ен Ес. Можливо організувати і зустрічі з рятувальниками.
Тож дбаємо про свою безпеку та віримо в нашу перемогу. Все буде Україна!
Заступник начальника О В А Сергій Шеремет взяв участь у робочій нараді під головуванням заступниці міністра економіки Тетяни Бережної стосовно стану реалізації суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Понад дві тисячі безробітних осіб залучено до виконання суспільно-корисних робіт у шести областях в рамках проєкту «Армія відновлення». Вони перейшли в статус зайнятих осіб і отримують оплату.